Вітаю! Сьогодні буду готувати торт без випічки і без цукру. Спочатку нарізаю зефір. Зефір я нарізала ось такими кружечками. Далі нарізаю мармелад. Мармелад можете використовувати різний. Далі виложую печення. Печення також можете брати, звичайно, різне. Далі на печення наношу сметанний крем, але тільки без цукру. Можна додати ванілін. Далі я на крем наношу кружечка зефіру. На зефір наношу сметанний крем. Далі виложую печення, наношу сметанний крем. Далі виложую мармелад. Далі знову наношу сметанний крем. Завдяки шарам мармеладу і зефіру торт буде достатньо солодким. Так що в сметанний крем не треба додавати цукру. Знову печення, крем, ще один шар зефіру і закриваю печення. Торт я прикрасила тертим молочним шоколадом і нарізаний мармелад солодкий. Торт потрібно поставити в холодильник на три-чотири години. Я вам дуже дякую за перегляд відео. Готуйте, лайкайте, пишіть в коментарях. До побачення!